А ви пам'ятаєте цей десерт з дев'яностих? Домашні козинаки – справжній хіт нашого дитинства. Мама часто балувала нас ними, бо це швидко і неймовірно смачно. Всього п'ятнадцять хвилин біля плити і готово. Правда, є один нюанс, якщо горіхи вже почищені, бо інакше готуйтесь витратити трохи більше часу. Напишіть, хто теж допомагав мамі чистити горіхи заради цієї смакоти. І так, на сковорідці змішуємо цукор, мед та вершкове масло, розтоплюємо, додаємо горішки подрібнені, попередньо їх підсмажила. Також додала дрібку солі та лимонного соку трішки. Все перемішуємо, даємо дві хвилинки прокипіти або проваритись на сковорідці. Потім форму я застелила пергаментом, змастила маслом та викладаю, все розрівнюючи. Ставимо в прохолодне місце або можна в холодильник, десь буквально на півгодинки. Та нарізаємо. Це дуже смачно, швидко. І пломби залишаться на місці, не переживайте. Спробуйте і не пожалкуєте. Приємного! Та напишіть, хто такий готував десерт. Та підписуйтесь.